Всім привіт! З вами Metrolover. Сьогодні я вам розповім про історію будування Дніпровського метрополітену. Будування почалося в 1981 році, а відкриття планувалося на 1991 рік, але із-за розпаду СРСР його перенесли. 29 грудня 1995 року був відкритий Дніпровський метрополітен. Це була перша лінія, Центрально-Заводська, яка складалася з шести станцій, а саме: Вокзальна, Метробудівників, Металургів, Заводська, Проспект Свободи та Комунарівська. А її довжина була 7 км 800 метрів. Ескалатори були на усіх станціях, окрім Комунарівської. А 24 листопада 2015 року Комунарівська була перейменована на Покровську. І вже в липні 2016 року була підписана угода про продовження будування Центрально-Заводської лінії на три станції від Вокзальної, а саме Театральна, Центральна і Музейна. Тим самим повністю запустити лінію. На цьому будемо закінчувати, і скоро вийде відео про розвиток схеми якогось метрополітену України.